Замість цієї багнюки тут мало б бути перехрестя вулиць Буковинської та бульвару Богдана Хмельницького. Мешканці навколишніх будинків стурбовані, дорогу тут не зробили. Та ще й охайні рівняни забруднюють територію. Переконані, буде дорога, то й люди не смітитимуть.
Мені би дуже хотілося, щоб, ну, наша влада якось, ну, на це відреагувала хоч якимось чином. Хай вони дороблять дорогу, хай просто, ну, заберуть це сміття, тобто зроблять щось каналізацію, щоб тут ця вода звідси не сочилася, щоб ті люди там, чи автомобілі, які сюди проїжджають, проходять, ну, проходили хоч, хоча б, ну, хоча б сухою частиною. От. Тому що хто знає, що в цій рідині, які потім хвороби можуть вони підцепити.
Обурені мешканці розповідають, пішки цю ділянку здолати важко, та й машиною подолати складно. До того ж, антисанітарія, безлад та корчі приваблюють підозрілих осіб. З проблемою люди і до чиновників звертались.
Мене турбує антисанітарія, яка створилася на фоні оцього звалища, яке вже все місто викидає сюди відходи, як будівельні, так і інші. Дорогу, яку почала наша влада робити, вона закінчена рік тому, не закінчена, вірніше почата і кинута, тобто вона не сполучена таким чином. І, і дає змогу зараз відкидати все будівельне сміття і всі нечистоти у цю частину.
Чиновники про проблему цього престижного району знають, запевняють, план забудови вже є, однак, як завжди, на благоустрій не вистачає коштів.
Розробляється єдиний проект будівництва е, дороги по бульвару Хмельницького від вулиці Костромської до вулиці Грушевського. І ці дві вулиці будуть з'єднані хорошою дорогою. Буквально за тиждень, два-три почнуться роботи по благоустрою е, частини цього бульвару Хмельницького, ну, якраз в зоні цієї котеджної забудови.
Василь Гайчук переконує, дорога на бульварі буде. Вже і гроші казначейство виділило тридцять відсотків від запланованої суми на цей рік. Тим часом мешканці закликають рівнян не перетворювати місто на стихійний смітник. Олена Семенович, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.